А старий самець. Старий самець пристроївся і садку зробив. Молодець. Так, сьогоднішнє відео буде нам, буду вам говорити від злучки самки до перевірки самки і як робити контрольні злучки, як перевірити, що самка є сукрільна. Все це вам хочу донести зараз в сьогоднішньому відео. Так, старичок в роботі. Так, друга садка. Скільки садок робити? Чи залишати самку біля самця? Все зараз в цьому відео хочу вам відповісти. Дивіться. Старий, бля. Друга садка, третя садка. Дві підряд. Трьохрічний самець. Але молодець. Бачите, дві підряд садки. Отак. Кажуть, що старі не роблять роботу. Роблять. Так, в цьому відео хочу вам пояснити все. Від злучки самки до її прощупування, пальпацію проводити, як, якщо не вмієте робити пальпацію, як оприділити, чи вона сукрільна, чи ні. Ну, почнемо спочатку злучка. Самку перед злучкою треба перевірити, чи є вона в охоті. Тобто перевірити її петлю. Якщо петля червона, збільшена, набрякша, аж така буває деколи вона як фіолетова, або буває червона як вишня. От тоді ми самку запускаємо її до самця, щоб ми даром її не пускали. Але навіть буває такий випадок, що петля розова, все одно самка приймає самця. Таке питання ви пишете в коментарях, наскільки ви залишаєте самку біля самця. Не залишаю. Все контролюю, то що є такі агресивні самки, які можуть і викусити самцеві і сім'яники, або ж пошкодити там статеві органи. Тому все під контролем моїм. Пустили, він зробив садку одну, дві, три, максимум три, чотири, більше не потрібно. І все. Перша садка він може не видати всю еякулят, тобто даєте другу садку і можете ще третю дати. Все, більше не потрібно. Далі в нього відновлюється сім'я аж через 2 години. Тобто слідуючі в нього вже буде садки ефективні через 2 години.
Так, запустили самочку, злучили, все. І забираємо її. Забираємо її, садимо в клітку і слідуюча контрольна злучка, тобто, щоб ми не чекали дуже довго, 5 днів. Чому 5 днів? Цикл у самочки проходить через 5 днів. Тобто, якщо вона не відбігала, значить в неї опять відділяються яйцеклітини, і вона приходить в охоту, і через 5 днів ми робимо контрольну злучку. Якщо через 5 днів самочка покривається, значить вона не злучилась. Якщо вона не покривається, вона форкає. Якщо ж вона не покривається, зараз я це все я вам зараз покажу на прикладі. Вона починає зажиматися, форкати, значить вона покрита. І тому або не в охоті. Тобто перевірили на п'ятий день, якщо ж вона не в охоті, не дається самцеві, слідуючий раз підпускайте до самця на 10-й день. Тобто цикл самки відбувається через 5 днів. 5, 10, 15, кожних 5 днів. Ну, найефективніше оприділити, що самка сукрільна, це пальпація. Але пальпацію треба проводити дуже обережно, тому щоб не пошкодити її внутрішні органи і не пошкодити плоди, щоб самку не стимулювати до абортування і не пошкодити її всередині ніякі органи, і щоб не було кровотечі. Тому, якщо ви не вмієте пальпувати, тоді краще не беріться до того, щоб не зашкодити самці. Тому просто берете і самочку просто підпускаєте до самця. І розвернемо, може він ще садочку проведе самець. Старий воїн. Тому так, зараз ми покажу вам самку покриту, підпущу до самця і покажу, як вона реагує на самця. Все, буду забирати. Так. Як перевірити? Да, і ще таке питання. Є таке, що самочка п'ятий день або ж 10-й день відмовляється від крилят, топче їх. І там в мене є відео, що робити, коли самка топче криленята. Тобто вона приходить в охоту. От візьміть ту самочку і зразу запустіть до самця. Ви бачите, що вона в охоті, тому вона починає топтатися по крилятах.
Того я вам говорю, цикл самки 5, 10, 15 день. Через кожні 5 днів в неї проходить цикл. І робимо контрольну злучку. Повторюсь, перший раз п'ятого дня, на п'ятий день може бути вона або в злучці, або не в охоті. Другий раз на 10-й день. Якщо ж вона не приймає самця і здає такі форкаючі звуки, значить, вона покрита. Так. Якщо ж, ну, найефективніший спосіб — це пальпація. Хочу вам зараз пояснити. Пальпацію проводимо отак. Я просто одною рукою це все роблю. От запускаємо її руку. Отак. Запускаємо руку цими пальцями і цим пальцем. Обжимаємо живіт. Від задніх ніг намацуємо матку. Матку намацуємо, роги матки. І проходимо вперед чуть-чуть по рогах. Якщо ж ми нащупуємо шарики на 10-й день, я навіть на 8-й день чую. На 8-й день такі, як фасолинка крилятка. На 10-й день, ну це не всіх самок, на 10-й день у крилята такі, як черешня. На 14-й день крилята такі, як абрикоска. Тобто, ну, не велика абрикоса, а маленька абрикоса. Середня така абрикоса, такі крилята. Ну, вже на третій тиждень, вже на 20-й, 21 день і далі вже сформовані крилята, і вони пропальповуються вже крилята. Так, це пояснив. Є також різна будова матки в самок. Наприклад, в одної самки матка може бути зразу знаходитися отак, на уровні отак, по цього суглобу. Тут вона матка. Є такі самки, що матка витягується аж до шлунка. В кишечник заходить і в шлунка, і дуже важко пропальпувати крилятка. Так бувають самки, що ховають крилята, і дуже важко пропальпувати. Тому заходите ви от тут з задньої частини, намацуєте роги матки і по рогах матки йдете. Пальпуєте. Також можете спутати матку з кишечником і тобто пропальпувати горошки кала. Тому це все вже воно просто горошки кала, вони жорсткі, а вже самі плоди, вони такі ніби як холодець, знаєте, але треба дуже акуратно їх пальпувати, щоб не пороздушувати. Це вже треба, воно все з практикою приходить. І тому це все дуже проводити обережно. Можна також робити двома руками, з одної і з другої сторони, руками піджимати і пропальповувати. Але це все дуже робити обережно, тому щоб самки не пошкодити ніяких внутрішніх органів.
І все. Щоб ви не чекали дуже довго, цілий місяць не чекали, бо то, що за місяць самка може набрати дуже багато сала в внутрішніх органах, зажиріти, і тоді ви її дуже важко буде запустити в роботу. Тому потрібно самку. Я рахую, що тримонська біла, вона повинна або ж бути з крилятами, або бути кітною. Два варіанти. Вона просто сидіти без роботи не повинна. Повинна постійно бути в роботі. У мене так. Тому треба постійно за цим слідкувати. Якщо ж в самки вже є якісь проблеми, вона, наприклад, два рази злучила з одним самцем, нема ніяких, вона не злучається, значить тоді вже третій раз міняєте самця і стимулюєте в неї виділення яйцеклітин за сурфагоном я стимулюю. Після злучки зразу тільки злучив і даю 0,5 кубіка внутрім'язевого сурфагону, для того, щоб стимулювати виділення яйцеклітин і більший шанс запліднення був у самочки. Ось все, що я хотів пояснити в цьому відео. Якщо цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, поширюйте відео і хай воно вам буде корисне. Отак виглядає, коли самка покрита і пускаєте, підпускаєте до самця. Вона кусається самцем, вона зажимається і дає такі звуки. Тобто вона отак, ви бачите, кусає самця, б'є його. Тобто вона покрита. Вона не йде в злучку, виривається, зажимається від самця. Оце самка покрита. Тобто вона не хоче йти в злучку. Тому таку самку не треба довго тримати біля нього, щоб самець її не травмував. Забираєте її і все. Не потрібно її тримати біля самця. У мене тут самочки ці спокійні, дві сестри. Це к'юшки. І вони сидять собі разом. Сукрільні, вони темпераментні, спокійні, бо є такі самки, що двоє не можна тримати. Вони можуть травмувати одна одну. Ці спокійні. Я їх тримаю разом. І все. Так, боцман. Це в Тіктоці відео "Лагідний кролик". Оце цей самець. Отакий він любить. Таку любить, щоб його почухати. Почухати. Такий він. Спокійний дуже. Це хто мав по мені F1 самець. Він здоровий, такий по ньому дуже масивні крилята здорові.
Отак. Отак. Все, все. Ну нема тобі зараз. Нема тобі роботи. Буде пізніше. Все. Все, все. Чуть-чуть пізніше буде робота. Да, і не поки потіскаю трошки цього кролика. І хочу вам ще розказати, що є один із випадків, що самка покрита, пропальповуються в неї крилята, і ви її пускаєте, підпускаєте, тобто вона сукрільна, підпускаєте до самця на 5, 10, 15, 20 день, і вона проводиться злучка з самцем. Тобто є такі самки, які, будучи сукрільні, підпускають до себе самця. Тому такі теж випадки є. Тому чітко треба писати дату злучки, першої злучки, другої, третьої, записувати. І таку самку треба садити зразу в маточник, щоб був біля неї маточник, то що вона може привезти в будь-який час крилята. Тому також це треба враховувати. Є такий вид самок, які також з першої злучки вони відбігли, сукрільні, але підпускають самця на протязі всього часу сукрільності, своєї сукрільності. Тому такі самки також є, і це треба враховувати. Найкращий спосіб оприділити самку — це також пальпація. Тому треба пальпувати. Є такий вид самок, що вони можуть бути вам сукрільні і підпустити самця, ви дату ту не записали, записуєте другу дату, а воно вам там приводить на сітці крилята, і ви не можете поняти, що таке. Так що це все треба враховувати. І на це все треба звертати увагу. От все, що я вам хотів пояснити.